Skoda Octavia в сьомому кузові, рестайлингова версія 2018 року. Пригнаний автомобіль зі Швейцарії. Ось з двигуном 1,6 TDI, 85 кВт. На автоматичній коробці перемикань DSG. Коробка працює ідеально. Автомобіль повністю сервісований від А до Я на Шкоді. Останній заїзд був в 10 місяці 2024 року. Пробіг зафіксований 142 тисячі кілометрів. О, гарна гума всесезонна 21 року BF Goodrich. По автомобілю всі вікна рідні. Всі вікна рідні, включаючи лобове. Так, по комплектації протитуманні фари, маленькі леди, поворотні вогні, передні та задні парктроніки є, два ключики в автомобіля присутні, електродзеркала з підігрівом, передні тільки склопідйомники, така дивна комплектація. Ось в такому стані пороги, сидіння, мультикермо, круїз-контроль присутній, велика магнітола з CarPlay, навігацією, повністю підігріви сидінь, старт-стоп, Auto Hold. Ось. Авто дуже економне. По місту це 6,1, 6,2 розхід автомобіля. По трасі 4,3, дивлячись, як їхати, це все залежить від їзди, манери їзди, але автомобіль дуже, дуже економний. Зараз заведу трішечки. 153 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Ось, подивіться, середня витрата за тривалий час 5,5. Це я їжджу такий комбінований, але більше, більше місто. Від заправки 8,5, ну це таке, це я тільки заправився. Від запуску 20 літрів. 5,5 от за тривалий час. Навігація працює. Ось сервіс останній. Зараз так довго запускається. Ось сервіс. Зараз подивимося, коли там останній сервіс був. Сервіс. Ось інспекційний сервіс за 29 200, сервіс по заміні оливи 14 тисяч. Ну, 20 тисяч вони міняють, то 8 тисяч наїздила. Останню чи 10. Ну, плюс-мінус 142 тисячі заїзд. Ось таке. Так що ось в такому стані кермо, важіль перемикання передач. В автомобілі все є. Дуже економний автомобіль. Хто шукає собі економний автомобіль, абсолютно без капіталовкладень, будь ласка, ось 2018 рік, ось такий автомобіль. Гарненько двигун працює, зараз ще покажу. Гарно, рівненько. Ось. Нічого не. По автомобілю абсолютно немає питань. Гарно працює, сідаєте, їздите. От. Ніяких питань. Ціна автомобіля в описі. Всім дякую, пока.